Привіт, чи я. Всім привіт, я Matviikelleng, і я хочу сказати, що коли я заставив той ролик, то це було давно. Но саме дороге, скільки мені років? Угадайте. Ну, як ви не знаєте, то я мушу сказати. Ну, мені 9. Я знімав вже, напевно, один рік назад. Один рік мені назад було 8. Невозможно. Коротше, я, значить, перший раз, коли я почав знімати, то я це врадився, у мене один підписник або п'ять підписників, то все найс. То я хочу, будь ласка, вернути 40 або 50, або 45. Невозможно. І, ну, я хочу, щоб у мене було більше тисячу мільйонів і так далі. І коротше, я давно не знімав ролики, відео і все далі, YouTube Shorts. Так, я так давно не знімав. Давно. І я хочу вернути все. Ну, як ви хочете, пока або ще тут поговорити давно. Коротше, я все рівно маю 9 років. Хоча мій орест на 9 років. Так, мій орест на 9 років. Я думаю, я таки поясу показувати. Ну, коротше, це мій орест знімав майже за рік або 2 роки. І я хочу вернути свій канал із телефона. Я не знаю. Я не знаю ні про що, ні все. Я знаю про YouTube. Я дивлюся YouTube Short. Я дивлюся якісь відео. І я хочу вернути канал. Па-па.